Нагадаємо, як правильно користуватися періодичною системою хімічних елементів. Короткий варіант. Отже, що ми бачимо в періодичній системі? Ми бачимо групи, їх вісім. Ось перша група, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма група. Ось восьма вся група. Далі. Групи поділяються на підгрупи. Головна і побічна. Головні підгрупи – це елементи, які записані ліворуч від центру клітинки. Ось центр клітинки ліворуч записаний. Центр клітинки ліворуч, центр клітинки ліворуч. Ось головна, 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 головна. Головна, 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 головна підгрупа, головна, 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 головна підгрупи, головна, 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 головна підгрупи. А також є побічна підгрупа, це елементи, які записані праворуч від центру клітинки. Побічна підгрупа, побічна, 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 побічна підгрупа, побічна, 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 побічна. Тобто шоста побічна, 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 сьома побічна, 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 друга побічна, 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 перша побічна, побічна, побічна. Наприклад, третя головна. Головна, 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 головна. Далі ми бачимо перед собою періоди. Періодів сім. Перший період, другий період, третій період, четвертий період. Він довгий. Ось бачимо скільки. П'ятий період довгий. Шостий період, сьомий період. Шостий і сьомий ще довший. Ось зірочку бачимо. Лантан – це лантаноїди, чотирнадцять хімічних елементів. Далі бачимо дві зірочки, актиній, актиноїди, чотирнадцять елементів. Шостий і сьомий найдовші періоди. Перший, другий, третій малі періоди. Ось малий, малий, малий. Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий великий. Тут багато хімічних елементів. Наприклад, берилій в другому періоді цей період малий. Калій в четвертому періоді цей період великий. Аргент в п'ятому періоді цей період великий. Ніобій в п'ятому періоді цей період великий. Титан в четвертому періоді цей період великий. Карбон в другому періоді другий великий період. Гідроген в першому періоді цей період малий. Карбон в другому малий період. Силіцій третій малий період. Розуміємо.
Далі. Також є вищі оксиди для кожного з груп. Ось перша група, вищий оксид ер два о. Наприклад, це гідроген підставляємо аш два о, літій підставляємо літій два О, калій підставляємо калій два О, цезій підставляємо цезій два О. Наприклад, друга група берилій, берилій О, магній, магній О, кальцій, кальцій О. Третій, наприклад, бор два О три, галій два три, алюміній два О три. Четвертий карбон, карбон О два, силіцій, силіцій О два, германій, германій О два, титан, титан О два. Далі п'ятий нітроген, нітроген два О п'ять, фосфор, фосфор два О п'ять. П'ята, ось ванадій, наприклад, ванадій два О п'ять, арсен два О п'ять. Шостий, шоста група, наприклад, оксиген тут не підпадає, бо оксиген вже тут є. Для оксигену тут виключення сульфур, сульфур О три, хром, хром О три, селен, селен О три. Сьома. Флуор, хлор не відповідають тут своїм вищим оксидам, але хлор ще може зустрічатись, хлор два О сім, манган два О сім, бром два О сім. Зрозумілий весь принцип далі. Восьма група, ось ер О чотири, наприклад, рутеній О чотири, осмій О чотири. Далі є також леткі сполуки з гідрогеном. Леткі означає, що вони газоподібні за нормального стану, нормальних умов, такі як зараз на нашій планеті. Леткі. Бачимо, що для четвертої групи, для п'ятої, для шостої і для сьомої груп. Наприклад, карбон для четвертої це аш чотири, силіцій, силіцій аш чотири. Для п'ятої нітроген ен аш три, нітроген аш три, фосфор пе аш три, фосфор аш три. Наприклад, оксиген для шостої аш два о за нормальних умов може бути газоподібна, тобто летка. Сульфур аш два ес летка, H-флуор летка, H-хлор летка, легко перетворюється на гази. Далі ми бачимо номери один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Розуміємо. Бачимо на лантани ось п'ятдесят сім, а далі сімдесят два. Чому так? п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість і так далі. Бачимо далі актиній вісімдесят дев'ять, потім резерфордій сто чотири. Не сходиться. Отже, актиній, актиноїди вісімдесят дев'ять актиній, потім дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять і так далі. І завершується оганесоном сто вісімнадцять. Все, більше немає хімічних елементів, сто вісімнадцять. Що нам показує цей номер? Це число протонів в ядрі і число електронів, які обертаються навколо ядра. Щоб знайти число нейтронів, нам потрібно знати ще одне число – атомна маса. Відносна атомна маса. Ось, округлюємо один буде, округлюємо чотири, округлюємо сім, дев'ять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять три, двадцять чотири, двадцять сім, двадцять вісім, тридцять один, тридцять два, тридцять п'ять кома п'ять, округлюється половинчасто, сорок, тридцять дев'ять, сорок, сорок п'ять, сорок вісім, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, сімдесят, сімдесят три, сімдесят п'ять і так далі. Ми знаємо атомну масу. Отже, як знати число ще нейтронів? Це номер. Ось бачимо номер і бачимо атомну масу. Потрібно від атомної маси відняти номер. один мінус один буде нуль. нуль нейтронів. чотири мінус два – два нейтрони. сім мінус три – чотири нейтрони. дев'ять мінус п'ять, дев'ять мінус чотири – п'ять нейтронів. одинадцять мінус п'ять – шість нейтронів. дванадцять мінус шість – шість нейтронів. чотирнадцять мінус сім – сім нейтронів. шістнадцять мінус вісім – вісім нейтронів. дев'ятнадцять мінус дев'ять – десять нейтронів. двадцять мінус десять – десять нейтронів. двадцять три мінус одинадцять – дванадцять нейтронів. двадцять чотири мінус дванадцять – дванадцять нейтронів. двадцять сім мінус тринадцять – чотирнадцять нейтронів. двадцять вісім мінус чотирнадцять – чотирнадцять нейтронів і так далі. тридцять один мінус п'ятнадцять – шістнадцять нейтронів. Протони за номером, електрони за номером. Щоб знайти нейтрони, масу віднімаємо номер. Також це розуміємо. Також має бути розуміння, де хімічні елементи метали, де не метали. Не метали, їх менше, тому ми їх можемо позначити. Це не займе багато часу. Ось плюсиком можемо позначити неметали: гідроген, гелій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, неон, силіцій, фосфор, сульфур, хлор, аргон, арсен, селен, бром, криптон, телур, йод, ксенон, астат, радон, оганесон. Ось у нас такі хімічні елементи, які являються хімічними елементами неметалами. Всі решта елементи – це метали.